Це відбулось в Польщі під час Другої світової війни. Треба про це говорити, особливо молоді. Те, що робили німці під час Другої світової війни і в яку руїну перетворилась Польща. Спалені міста і села, зруйновані фабрики і заводи. Скільки мільйонів людей загинуло. Перед війною в Польщі проживало тридцять п'ять мільйонів населення, а після війни, в сорок п'ятому році, двадцять три мільйони. Люди гинули на війні під час бомбардування міст і сіл, в концтаборах і тюрмах, розстрілювані і вішані на вулицях, гинули від морозу, голоду і в обозах смерті. Поява німецьких солдат в якійсь місцевості означала смерть навіть багатьох мешканців. Дуже часто німецькі солдати стріляли у людей на вулиці, як звірів в лісі. Деякі місцевості втратили навіть до шістдесяти-вісімдесяти відсотків жителів. Є тільки одна парафія, жителі якої не зазнали нещасть і трагедії. Ніхто з цієї парафії не загинув в часі війни. Всі воїни повернулись з війни до своїх родин. Ні один фашист не переступив границі цієї парафії. Це чудо. Як сталося, що це чудо довершилось саме в цій парафії? Ця парафія називається Гарнек і лежить в центрі Польщі, приблизно сімдесят кілометрів від Варшави. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році нараховувала сім тисяч жителів. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Німеччина заатакувала Польщу, в парафії був парохом дуже побожний і мудрий священник. Це була перша п'ятниця, і до костелу на службу прийшли люди. Парох сказав тоді до зібраних такі слова: «Сьогодні Німеччина під керівництвом Гітлера атакувала Польщу. Гітлер – це людина, керована дияволом. Гітлер довершить Польщі і цілій Європі страшного зла. Загинуть мільйони людей, а Європу чекає велике спустошення. Чи є порятунок? Чи можемо уникнути смерті, врятувати свої домівки та господарства? Так, є. Тим порятунком є вервиця перед найсвятішими тайнами. Від сьогодні і до кінця війни не знаємо, скільки буде тривати війна. В нашому костелі буде відмовлятися вервиця перед найсвятішим сакраментом кожного дня. Запрошую всіх кожного дня на цю молитву. Війна тривала шість років. Вервиця в костелі тривала шість років.
Парох вказав людям години молитви. Люди почали приходити і молитися частину вервиці, п'ять таємниць. Після вервиці парох благословляв найсвятішими тайнами. На початку приходило небагато людей, але по мірі продовження війни почало приходити щораз більше людей, і костел щодня був заповнений. Коли люди помітили, яка сила в цій молитві, бо ніхто з тієї парафії не загинув, а інших загинуло вже багато. На вервицю щодня стало приходити стільки людей, що не поміщалися в костелі. В Польщі не залишилось місцевості, де не дійшли німецькі солдати в часі війни. Навіть до найдальше розміщених сіл триста-чотириста кілометрів від Варшави, навіть до тих сіл, до яких доїхати можна було тільки кіньми, а та парафія, де молились вервицю, так близько від Варшави. А тож, якою великою є сила молитви на вервиці перед найсвятішими тайнами. Багато молодих мужчин пішли до армії з тієї парафії в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Одні воювали з німцями, другі з росіянами. Ніхто з них не загинув на війні. Частина з них повернулися додому після закінчення боїв, а частина попала в полон. Одні були в таборах німецьких, інші в російських, а також в Сибірі, і всі повернулися до своїх родин. Солдати з тієї парафії були оточені чудовим захистом, навіть ті, які були багато тисяч кілометрів від неї. Як це все зрозуміти? Як роз'яснити? Можна з певністю твердити, що вервиця перед найсвятішими тайнами є великою силою. Виявилася сильнішою, ніж всі бомби, танки, гармати і карабіни. А чи сьогодні нема вже тієї сили для інших сфер людського існування? Цю інформацію надав ксьондз біскуп Збігнєв Крашевський на зустрічі Марійного руху капланів. Тож моліться на вервиці щодня, і ви побачите, які Бог творить чудеса. Моліться у наміренні Пресвятої Богородиці, у ваших наміреннях. Моліться про мир в Україні, за перемогу нашого війська, за припинення війни і російської агресії та пропаганди, про Божий захист і відродження України. Переходьте за посиланням на молитви Вервиці в описі під відео. З вірою і любов'ю для вас. Нехай Бог вас благословляє.